Чому лазерний рівень дає похибку? Які є основні причини і як зробити свій лазерний рівень набагато точнішим? Якщо при перевірці лазерного рівня кожного разу він зупиняється в іншому положенні, наприклад, то вище відмітки, то нижче, то вище, то нижче, значить, біда в підшипниках. Скоріше за все, або змазка внутрішня в підшипниках просто висохла, і вони зупиняються кожного разу у різному положенні. Відкалібрувати такий лазерний рівень вже неможливо без заміни підшипників. Спочатку ми міняємо 4 підшипничка, а потім проводимо наново калібрування. Друга причина. Лазерний рівень банально міг у вас десь впасти і збитись. Так як будь-який лазер налаштовується механічним шляхом, всередині, бачите, є такі юстировочні гвинти і маятникова система компенсатора. Тому все це налаштовується винтиками. Довгий, кропітливий труд, який займає багато часу. І якщо у вас рівень просто впаде, центр ваги маятника може зміститися, і він почне у вас показувати криво. В такому випадку вам допоможе звичайне калібрування лазерного рівня. Третій варіант самої розповсюдженої причини, чому лазер бреше, це всередині на компенсаторі маятника стоять неодимові магніти. Буває таке, що ці магніти відклеюються, всередині вони клеються на спеціальну епоксидну смолу. Буває таке, що при тривалому використанні один з магнітів зміщується або відклеюється, і першочергове його положення зміщується, і маятник починає трошки перетягуватися у якусь сторону. Калібровка тут також не допоможе. Спочатку потрібно перемістити цей магніт на те саме місце, а вже потім налаштувати лазерний рівень. Дякую за увагу. Якщо вам цікаві послуги ремонту, калібрування будь-яких моделей лазерних рівнів, телефонуйте нам або заходьте на наш сайт. Якщо ви хочете купити нову модель лазерного рівня з нашою калібровкою, нашою гарантією, я буду радий бачити вас на сторінках свого сайту nivelir24.com.